Отже, створюємо документ у Google документі на смартфоні. Натискаємо на три точки, називаємо його «Картка смартфон», наприклад, бо в мене в Google документах вже є просто документ «Картка». Тепер, згідно завдання, ми повинні написати параграф один. Він у нас з непечатаємим символом. Далі ми, не обираючи ніякого шрифту, просто набираємо текст рівномірний прямолінійний рух. Далі нам потрібно вставити зображення. Ми переходимо в Google, натискаємо нову вкладку, пишемо «Гепард», переходимо в картинки, обираємо будь-яку картинку гепарда, яка нам подобається, не обов'язково та, яка є в завданні. Зберігаємо її на телефон, натиснувши пальчиком, обираємо «Завантажити». Переходимо назад в Google документ, натискаємо на плюсик, обираємо зображення з фотографій. І останнім завантаженим нашим зображенням є наше зображення гепарда. Далі натискаємо Enter, натискаємо на Enter, натискаємо на А вверху з полосочками, переходимо в абзац, обираємо нумерований список, обираємо перший і пишемо швидкість пішохода. Переходимо в інтернет, знаходимо інформацію про швидкість пішохода у новій вкладці. Он у нас, наприклад, три кілометри за годину вказує нам інтернет швидкість пішохода. Пишемо тут три кілометри, коса черта, год.
Натискаємо Enter. У нас автоматично, дивіться, проставляється нумерація. Далі пишемо швидкість гепарда. Знаходимо її в інтернеті. Вона вісімдесят кілометрів за годину. І далі пишемо швидкість сокола. Вся ця інформація у нас наведена у завданні. Переходимо в інтернет, знаходимо. Просто швидкість гепарда я вже шукала, пам'ятаю. Швидкість сокола триста дев'яносто кілометрів за годину. Вписую. Далі натискаємо два рази Enter. За першим в мене висвічується цифра чотири, а за другим вона пропадає, нумерація. І вставляю таблицю. Натискаю на плюсик, вставити таблицю. Спочатку вставляю один рядок, один стовпець, один рядок, бо по-іншому не можна це зробити в Google документі. Пишу текст, основні величини, розміщую їх по центру. Далі клацаю за межами таблички, знову натискаю на плюсик і вставляю табличку три стовпці, чотири рядки. І їх заповнюю. У верхній пишу, переміщую її під весь, під верхню межу, щоб вона відповідала, пишу назва по центру, позначення по центру і формула. І теж розміщую по центру. Далі заповнюю табличку. Тут у нас пройдений шлях згідно завдання. Позначення англійська буква S велика, розміщую її по центру і роблю її жирною. І у наступному пишу формулу S дорівнює В помножити на Т. Помножити обираємо хрестик на смартфоні, дуже легко. Розміщуємо по центру. Далі я пишу другий рядок, швидкість руху, позначення В маленьке, розміщую його по центру і пишу формулу. Третій рядок ви заповнюєте самостійно. В дорівнює S велике поділити. Можна косою чертою, можна крапочка і посередині на Т. І розміщую по центру. Тобто, як вам буде удобно. Далі ми виділяємо верхній текст, там, де параграф один і заголовок нашої картки. Натискаємо на А і форматуємо текст. Тобто обираємо жирний курсив, шрифт Times New Roman і змінюємо розмір на чотирнадцятий. Розміщуємо текст, переходимо в абзац по центру. Далі переходимо до зображення. Переміщуємо зображення у тексті, щоб було обов'язково перевіряємо. Розміщуємо його по центру. І беремо за будь-який квадратик, бажано за уголочок, за діагональ, і розтягуємо його, щоб наше зображення стало по центру нашої картки. Далі виділяємо наступний текст весь, враховуючи текст у таблиці. Змінюємо на жирний курсив, переходимо в форматування тексту А, змінюємо шрифт на Times New Roman, обираємо розмір чотирнадцять, Ми з вами все зробили в нашій таблиці. Нижній рядочок таблички заповнити самостійно. Далі виділяємо повністю всю картку, все, що ми набрали. Переходимо в А абзац і робимо міжрядковий інтервал одинарний. Тепер ми налаштовуємо сторінку. Дивимося, щоб у нас була орієнтація книжкова, розмір А чотири. Далі натискаємо плюсик, нам потрібно вставити номер сторінки. Ми обираємо перший квадратик, бо у нас сказано, що номер сторінки повинен бути вверху, і накреслення, е, налаштування по центру. Після цього клацаємо на білому полі нашої картки. У Google документі на смартфоні ми не можемо вставити колонтитули, їх ще немає. Тому ми можемо додати виноску. Дивіться, там, де в нас курсорчик моргає, ми можемо натиснути на виноску. І внизу у нас з'являється свого роду сноска, одиничка, і ми можемо вказати дату створення документу, якщо ми працюємо на смартфоні, і прізвище та ім'я. Тобто в нижньому колонтитулі ми не можемо з вами, в нас немає такої можливості. Бачите, у нас, де стояв курсорчик біля таблиці, з'явилася цифра один. Ну, давайте її переміщимо, тобто ми тут клацаємо одиничку, видаляємо, ставимо її, і бачите, якщо ми видалили, наша сноска пропала. Тому ми її розмістимо біля параграфа один. Ми ставимо туди курсорчик, заходимо в плюсик, вставити виноску, вказуємо дату, прізвище та ім'я. Я буду розуміти, що ви працювали на смартфоні. Далі натискаємо на три точечки. Натискаємо доступ і експорт, надати доступ. Без загального доступу змінюємо на усі, хто має посилання. З правом перегляду копіюємо посилання і вставляємо у поле для відповіді.